Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні двадцять восьме квітня, ранок. Вийшла подивитися, що з моїм виноградом. Вночі, так як і дивилась я по прогнозу, було, показувало, верніше зранку, в п'ять ранку виходила, дійсно нуль градусів, але трошки нижче нуля було. Все показує Юпітер під забором, все добре. Так, Маріша також, також зелененька, все добре. Біля будинку також все, все ціле. Ось такі вже пагони, ріст уже так активний. Так, в другому ряді там трішки менші, тут просто тепліше, біля будинку тепліше. Ось показую свій персик саджанець. Я розповідала, що я його підживлювала селітрою, проливала, так, селітрою розчином, тому що брунькоїд попід'їдав бруньки на ньому, і такий бідний цей саджанець стояв, і я не кропила. Нічого від шкідників не кропила, а от вирішила так спонукати, да, до такого більш росту потужнішого селітрою. Так, і ось пішли, пішли бруньки в ріст. А ось інший саджанець я навіть боялась показувати, тут взагалі така плачевна ситуація була, але все рівно, ось, бачите, азот що робить. Бруньки повистрелювали, вони так були надгризані, їх практично і не видно було, але пішло, пішло, все відстрелило. Так, стосовно, тут в садочку виноградник абсолютно весь живий. Так, на городі я ще не була. Зараз подивлюсь, що там. Все добре. Все добре, морозу не було. нуль градусів. Ну, ось то все добре витримало. Ось тут показую. Жодного підмерзання ніде немає. Все добре. Це монарх, він пізніше пробуджується. Ось такі маленькі в нього пагончики.
Ось так. Все добре. В кого замерз виноград, підмерз, я співчуваю, так неприємно, звісно. Неприємно. Мене якось так, знаєте, проносить. Проносить, але я вже так задумуюсь, задумуюсь, що все-таки потрібно підготавлюватися, щось купля, купувати, можливо, агроволокно якесь плотне, також банки, ємності з-під фарби вже почала <laughs> збирати, не викидувати їх, а збирати, щоб так також відпрацьоване масло потрібно знайти, щоб стояло про всяк випадок, тому що ці заморозки, напевно, кожен рік будуть. Така погода зараз. Екологія погіршується, тому таке незрозуміло, що твориться в природі. Зима не зима, весна не весна, літо жара, спека, ну таке. Зараз пройду ще на інший виноградник, там, де в мене технічний посаджений виноградник, подивимося, що там. Підійшла до свого технічного виноградника, тут то також все добре. От. Морозу не було, хоч тут така відкрита ділянка. Ось, але все добре. Я, я розповідала якось, по-моєму, в коментарях, що наше село так розміщено на горі, і тому е, морози так е, в інших місцях недалеко, по суті, від нашого села. Е, там мінус був такий чималий. Ось, а тут в нас на горі так би все добре. Е, морози осідають більше в низинах, дуже часто. Дуже часто таке буває. Ось, цей раз пронесло, все добре. Ой, яка гарна закладка, гляньте. Суцвіть в цьому році. Ой, тут по три гронки. Так. Угу. Тут взагалі класно. Закладка хороша. Це тільки розпускається щось. Угу. Але розпускається, не змерз.
Це такий самий сорт, але тут краще розпустився. Ну нічого. Так, ось. Ой, по дві грони. А, навіть по три. По три. Така закладка. В цьому році буде багато винограду на вино. Ось які, які суцвіття, суцвіття величезні. Також три, три суцвіття. Це щось один рукавчик присох. А не знаю чому, тут розпускається, а далі нема. Можливо, підмерз. Так. І тут це вже інший сорт, також закладка класна. Угу. Також буде ось тут три суцвіття. Два, три. Все добре. О! <laughs> Знайшла підморожений. Ви бачите? Ось один кущик є. Ось підмерший один пагін, внизу другий. І цей трішки. А ось тут трішки. Тут все добре. Угу. Трошечки так підмерзло. Ну нічого. Тут буде з чого вибрати. Все добре. Все добре. Угу. Тут все добре. Так, ще в мене тут в кінці є. Цей фундук потрібно пересадити. Ой, тут гронки вже є. Так, наче не змерз. Ось такий фундук росте. Дуже довго потрібно чекати, поки він почне плодоносити. Якось так дуже довго. Ось такий краснолистий, червонолистий. Так, це на два саджанця грушки. Ось тут посаджені пішли гарно. Стартанули добре. О, прищепа. Гляньте, краса неймовірна. Все прийнялось. А тут? А тут? Так, тут, тут гірше, але ось тут накльовується. Тут щось підсохло. А ні, може відійде. Побачимо. Так.
Смородина, яку полить потрібно. Це щось, щось така вона нещасна. Ну, вона ж буде хворіти, тільки пересаджена. Яблуньки. О, клас! Це ж моя прищепа <laughs> минулорічна, гляньте, з квітами. Це краса. З квіточками. В минулому році прищепила. Вже є суцвіття. Ось так. Ось яблунька. Також перший раз зацвіла. Побачимо, може щось покаже. Ну, ось така ситуація на моєму винограднику, все добре. Там лише один кущик чуть-чуть примерз, <laughs> звідкись залетіло. <laughs> Не знаю звідки, ну залетіло. Тобто виходила я в п'ять ранку, то трошки нижче нуля показувало, чуть-чуть нижче. Але так, е, е, такого заморозку по траві, ну, все сухеньке стояло, не було видно ніякого заморозку. Так, подивилась, наче все нормально. Та й пішла в будинок. Добре, всім, всім гарного дня. Надіюсь, кого підмерзли виноградники, вони відновляться і ще й дадуть врожай. До побачення. Всього доброго вам.